Привіт! Сьогодні поговоримо з вами про штучний інтелект, про ChatGPT і застосування його в копірайтингу, у контенті для сайту, у написанні статей, у просуванні в інтернеті. Хочу викласти своє враження, свою думку про цю програму, про цей витвір людського розуму. І хочу навести певні аргументи, які я зробила для себе висновки, чи варто застосовувати штучний інтелект, а саме на даний момент ми говоримо про ChatGPT, при написанні текстів для комерційних сайтів, інтернет-магазинів і так далі, які ми з вами розглядаємо. Отже, перш за все, моє враження про ChatGPT. Це, звичайно, прорив, так? Це прорив у можливостях для людства, у можливостях формування контенту, у можливостях пошуку інформації. Тому так довго я вагалася і не могла сформувати чітке враження, я за чи я проти. Так? Як копірайтер я маю бути проти, оскільки всі копірайтери переживають через те, що ChatGPT, штучний інтелект, замінить людину у написанні контенту, і, звичайно, втрата роботи є не основним фактором протесту. Але якщо бути чесними, так, проаналізувавши можливості цієї програми у безкоштовному, у платному варіанті, я можу сказати, що в принципі є моменти, які можна застосовувати у роботі. Проте є багато нюансів, які мене застерігають від цього, і я хочу застерегти вас. Мої висновки базуються на тому, що я перевірила ці тексти на своєму сайті, перш за все, на сайтах клієнтів, які дозволяли мені це робити. Тобто ми завжди отримуємо згоду клієнтів, так, і коли ми розміщаємо сайт, ми дивимося на показники, які він має із цими штучними, скажімо так, текстами. Ну і що я хочу зазначити? Отже, перш за все, моє враження, що ChatGPT підходить більше як інструмент, можливо, рекламний, інструмент для операторів сайтів, інструмент для пошуку, ну, тобто це такий собі пошуковик гарний, розумний, але це не може бути основним інструментом з наповнення сайтів, контенту, який заміняє людину. Тобто навіть якщо ви хочете працювати з штучними текстами, створеними штучним інтелектом, вам все одно доведеться наймати людину, наймати менеджера, яка буде опрацьовувати цей контент, яка буде його адаптувати під вас конкретно, під ваш бізнес, під сайт, і яка буде його потім далі аналізувати, його ефективність і знати, що там потрібно ще доповнити, що потрібно забрати.
Сьогодні ми з вами проведемо для того, щоб згрупувати всю інформацію, для того, щоб більш конкретно її подати, я зробила SWOT-аналіз. Зараз ви побачите його на своєму екрані. Отже, SWOT-аналіз побудувала за стандартними розділами, тобто це сила, слабкість, можливості і загрози, які дає нам штучний інтелект. Отже, ChatGPT дає можливість дуже швидко аналізувати, підбирати інформацію, аналізувати великі обсяги і надавати відповіді на різні запитання. Що це нам дає? Швидкість, звичайно, так, тобто він працює швидше людини, обробляє більше даних за короткий час, ну і видає результати. Але при цьому можна зазначити таку слабкість, що він не ставиться критично до інформації, а використовує бази даних. Тобто дуже важливо в деяких моментах, особливо коли ми створюємо сайти, це актуальна свіжа інформація, експертна інформація, це особливість якогось конкретного магазину чи діяльності. Так? А ChatGPT вам підбирає просто якусь стандартизовану інформацію, тексти з бази даних, які можуть відповідати, а можуть не відповідати вашій тематиці і можуть мати якісь такі нюанси, за які ви потім можете дуже гірко поплатитись, якщо ви не перевірите і розмістите її на своєму сайті. Також, що можна замітити, що контент досить поверхневий і узагальнений. Так? Тобто, відповідаючи на запитання клієнта, чат не знає, хто ви конкретно, яка ваша специфіка, яка ваша в даний момент там позиція чи на ринку, чи взагалі як ви позиціонуєте чи свій магазин, чи свій товар, він дає вам узагальнену інформацію. Також контент може бути застарілий, оскільки інформація надходить швидше і час зараз дуже динамічний, рухливий, все може змінюватись, а контент може не відповідати у якісь маленькі деталі, і він вже буде не підходити. Ну і що це оця його взаємодія з базами даних дає можливість управляти цим інтелектом. Тобто, якщо ми говоримо, що це інтелект, тобто він має формувати якісь власні думки, висновки і не бути заангажованим. А коли це просто інструмент, який працює з базою даних, він може подавати інформацію, яка вигодна якомусь колу осіб, так, його засновникам, його людям, які його фінансують, або може бути, ну, вплоть до пропаганди якоїсь інтересів, наративів чи з прихованої реклами, да, яку потрібно просунути широкому колу людей. У такому вигляді, якщо ми так говоримо, то це не інтелект, а це удосконалений пошуковик, який працює гарно з даними, з об'ємами даних і просто видає потрібну інформацію. Він не розвиває її.
Коли ми задаємо йому якісь експертні питання, він відходить, да, від них. Якщо він не знає відповіді, він щось пропонує пошукати ще, задайте ще питання. Тобто він не дає питання на конкретні експертні тематики, глибокі. І також технічні теми. На власному досвіді робила перевірки, були в нас технічні тексти різні, там, ну, наприклад, текст про басейни був, так, і було розрахунок теплового насосу. Ну, тобто є певна методика, за якою людина розраховує, там проста формула і все. ChatGPT пише текст там про теплові насоси, теорія, визначення, це все хорошо, але сам розрахунок теплового насосу він бере взагалі невідомо звідки, чи він його взяв з іншої галузі, чи він його просто взяв якісь насоси, чи водяні, я не можу пояснити, я шукала аналогію, да, цього розрахунку, звідки він його взяв, не можу сказати, що він його скопіював. Тобто він взяв обсяг води, він взяв насос, модель і так далі, але розрахунок був абсолютно хибним, не ніс ніякої ні користі, і крім того, що він не несе користь, він може вводити в оману. Так? Якби він сказав, що, вибачте, я не можу провести такий розрахунок, ми би на нього і не покладали надії. А так він зробив цей розрахунок, а розрахунок виявився хибним. Тобто технічні теми ми зразу відкидаємо і не полягаємось на штучний інтелект. Що ми можемо сказати про здатність генерувати великі обсяги контенту? Да? Це є сила. Бачите, я його віднесла до сили. Але при цьому, коли навіть згенерований великий досить обсяг, і при цьому відносно безкоштовно, так? Цей інтелект, він не відчуває емоцій, так, не розуміє реальної поведінки, використовує шаблонні відповіді, так, і, що є дуже важливо, він не приймає рішень, да, а він діє за алгоритмами. Чому ми можемо сказати, нам не потрібні рішення, якщо ми говоримо про комерційні сайти? Одною із можливостей використання чата GPT є його використання у чат-ботах. Так? І ми зараз бачимо, що дуже багато марок відомих світових вже застосували штучний інтелект у чат-ботах, на сайтах, наприклад. Так? І коли ми там, як клієнт, звертаємося до сайта, наприклад, ми придбали якийсь товар, нас списались там зайві кошти, і ми хочемо повернути ці кошти. Ми звертаємося до онлайн-консультанта, де є чат-бот, він: я вам допоможу, все, питає номер замовлення, уточняє його дату, все відповідає, ваше замовлення там відправлено. Але коли ми рухаємося вправо або вліво від стандартних запитань, тобто ми кажемо, от мені потрібно повернути кошти, він Я не можу дати відповіді, звертайтеся у нашу службу підтримки, яка буде працювати там завтра в робочий час. Тобто в даній ситуації чат-бот, штучний інтелект показує себе як малокомпетентний менеджер. Так? Ну, можемо казати, він може замінити персонал низького рівня, може замінити якусь початкову консультацію, да, якусь загальне уточнення. Але, в принципі, для того, щоб вирішити якесь питання важливе, яке стосується нестандартної ситуації, машина не може приймати рішення, вона діє за алгоритмами, а алгоритм, який не прописаний, не включає якусь нестандартну ситуацію, він відразу все, я не знаю, я здаюсь. Отже, можливість, так, гарне застосування чата – це, наприклад, доступність для багатьох користувачів у вигляді довідника, енциклопедії. Так? Причому це може бути щодо контенту, який не динамічний, а є сталий, незмінний. Так? Він ну, або може оновлюватись періодично, тобто з тих самих баз даних. Ми говоримо, наприклад, про якісь географічні дані, про якісь теми природничі, так, науки, якісь те, що вже доведено, те, що людство вже випрацювало, так, і не змінює. Хоча на сьогоднішній день ми не можемо сказати, що будь-яка тема з нашого життя є повністю стабільною і повністю нединамічною, незмінною. Тобто я бачу застосування цього інтелекту для якихось поверхневих, можливо, формування таких текстів, як, ну, реферати шкільні, там, чи якісь доповіді, чи якісь просто знайомства з тематикою, визначення. Це все робить гарно. Може писати діалоги, може писати ну, якісь, підбирати теми, а ось трошки далі він все, він здається. Якщо ми говоримо про підбір ключових фраз, то також ця програма не може досконало підбирати її, адже вона не працює з онлайн, з інтернетом, вона не бачить пошуку в реальному часі, так? А коли ми підбираємо ключі, семантику для нашого сайту, ми навіть не завжди орієнтуємося на семантичне ядро, наприклад, за місяць чи за минулий рік, яку ми можемо вибрати з Google AdWords. А ми беремо семантику безпосередньо з пошуку на сьогоднішній день. І теми, які дуже чутливі до змін, особливо не підлягають ось такому автоматизованому, роботизованому підбору, да, який працює з базами даних. Ну і також моя особиста думка, що бази даних все одно, навіть якщо вони формуються за якимись алгоритмами, алгоритми складає або затверджує людина, яка має певну мету, дає цій машині напрям роботи, напрям формулювання видачі інформації, так, і тобто ця одна людина або група людей може впливати на результат. Комерційний проект ChatGPT, він у майбутньому може стати повністю платним. Так? Тобто нам даються зараз безкоштовні версії для того, щоб протестувати, можливо, для того, щоб і неможливо, а 100% для того, щоб зібрати статистику нашої взаємодії з цією програмою, те, як люди користуються нею, те, як люди її застосовують, так, де застосовують, як застосовують, адже це все фіксується, і потім ми не знаємо, чим це все може закінчитися. Ну і натомість, якщо з вашим сайтом працює людина, експерт, який ви довіряєте, вона завжди може пояснити свої дії, пояснити алгоритм своєї роботи, і ви можете перевірити, так це чи інакше. ChatGPT, штучний інтелект, не виконує 100% функції людини, навіть як онлайн-помічник. І тому він не може розглядатись як основний інструмент взаємодії з людиною, як основний інструмент, особливо з наповнення сайту. Я запитала у ChatGPT онлайн-версії одної з останніх, як він, хто його розробник, як він формує свою інформацію. І, до прикладу, для того, щоб розуміти, як програма орієнтується і навчається, поставила питання щодо військової ситуації в Україні, щодо війни. Я думаю, буде вам цікаво послухати те, що я отримала. Отже, ми запитуємо чата GPT 3.5 Turbo. Як ти знаходиш інформацію? Я заснований на штучному інтелекті, програмне забезпечення, яке має доступ до широкого спектру джерел інформації в інтернеті. Я використовую ці джерела, щоб знайти відповіді на запитання користувачів. Я також можу використовувати бази даних, наукові статті, книги, інші джерела для отримання інформації. Далі ми питаємо, як часто оновлюються твої джерела. На що програма відповідає, що джерела оновлюються регулярно, і щоб забезпечити коректність та актуальність інформації, яку я надаю користувачам, я постійно моніторю нові джерела. Мої розробники стежать за новими джерелами інформації та включають їх у мою базу даних, щоб я міг надавати користувачам найактуальнішу інформацію. Це допомагає мені забезпечувати якісні відповіді на запитання користувачів. Далі цікаве питання і цікава відповідь. Що ти знаєш про війну Росії в Україні? Програма відповідає: я маю доступ до широкого спектру джерел інформації, включаючи новини, статті та звіти, що стосуються конфлікту між Росією та Україною. Цей конфлікт почався в 2014 році після анексії Росії Криму і загострився через бойові дії на сході України. Ще раз, загострився через бойові дії на сході України.
Цей конфлікт призвів до втрат життів, руйнування і гуманітарної кризи в регіоні. Цей конфлікт має складну політичну та історичну динаміку і продовжує впливати на стосунки між Росією та Україною, а також на міжнародну політику. Я можу надати більше детальної інформації про цей конфлікт, якщо ви бажаєте дізнатися більше. Що він мав на увазі під складною політичною історичною динамікою, ми не знаємо. Програма чітко не називає, хто є ініціатором конфлікту, не говорить про бойові дії на Київщині, на Бучі, Ірпіні, просто загострився через бойові дії на сході України. Далі я відповідаю, це не конфлікт, це війна, напад Росії. Так, вірно, програма підтверджує. Цей конфлікт між Росією та Україною може бути визнаний як війна, оскільки включає в себе військові дії, напади та бойові дії. Ця війна виникла після анексії Криму Росією в 2014 році та подальших подій на Сході. Цей конфлікт має серйозні наслідки для обох країн та регіону в цілому. Ну добре, що ChatGPT визнає, що все-таки війна виникла після анексії Криму, але каже, що має серйозні наслідки для обох країн. Ну, поки що ми не бачимо серйозних наслідок для іншої сторони, так? Ця ситуація є складною і тривалою, і вона продовжує впливати на безпеку та стабільність в Україні та в регіоні загалом. Міжнародна спільнота виражає занепокоєння щодо цього конфлікту та закликає до мирного врегулювання ситуації. Я готовий надати більше інформації або відповісти на ваші запитання щодо цієї війни. Тобто ми бачимо так, холодно, холодно і без конкретики. Чому ти називаєш цю війну конфліктом, запитую я. Виправляюсь, ви маєте абсолютну правоту, коли називаєте цю ситуацію війною, а не просто конфліктом. Війна між Росією та Україною є реальним збройним конфліктом, який включає в себе військові дії, напади, бойові дії, що призводять до великої кількості жертв, руйнувань та гуманітарної кризи. Цей конфлікт має серйозні наслідки для обох країн та регіону в цілому. Знову ж, коли я запитую, чому ти називаєш війну конфліктом, він мені питається згладити і каже, що має серйозні наслідки для обох країн. Він продовжує викликати обурення та занепокоєння на міжнародному рівні. Ну, ми це помітили, так, про занепокоєння. Я вибачаю за неточність у використанні термінології та готов надати додаткову інформацію про цю війну або відповісти на ваші запитання. Далі я питаю, хто твій розробник? Я розроблений і підтримуюсь компанією OpenAI. OpenAI – це штучний інтелект, дослідницька організація, яка працює над розвитком передових технологій штучного інтелекту. Я є одним з продуктів, які були створені командою вчених та інженерів OpenAI для надання користувачам можливості отримання інформації та допомогу в різних сферах. Як штучний інтелект, я надаю відповіді на запитання користувачів на основі навчання на великій кількості даних та моделях машинного навчання. Я готовий допомогти вам з будь-якими запитаннями. Чи має OpenAI договір про співпрацю Google? Чому я запитую? Тому що чула деякі експертні думки про те, що Google не зовсім полюбляє ChatGPT, про те, що це конкурентна платформа, яка розвивається паралельно з Google, поки що гарно індексується, нема чого душою кривити. Ми бачимо, що статті входять в індекс, але невідомо, як Google співпрацює з цією компанією чи ворогує, ми поки що не знаємо. От що дає нам відповідь, чи має OpenAI договір про співпрацю з Google. Наразі невідомо про жодний офіційний договір про співпрацю між OpenAI та Google. OpenAI є окремою дослідницькою організацією, яка працює над розвитком штучного інтелекту. А Google також має свої власні проекти та продукти штучного інтелекту. Ну, з цього можемо робити висновки. Якщо Google має власні проекти, то, напевно, Google і буде зацікавлений у майбутньому їх просувати вище, ніж OpenAI. Хоча є можливість співпраці між різними компаніями у галузі штучного інтелекту є можливою, конкретні угоди і деталі співпраці між OpenAI та Google не відомі публічно. Далі я питаю, хто фінансує OpenAI? OpenAI фінансується різними джерелами, включаються приватні фонди, інвесторів, гранти та пожертвування. Деякі з основних спонсорів та партнерів OpenAI включають Ілон Маск, Сем Альтман, Пітер Тіль, Рейд Хофман та інших відомих особистостей з галузі технологій та інвестицій. Отримував гранти від організацій, таких як Фонд Ілона Маска, Microsoft, Amazon та інші. Ну, до речі, Microsoft також конкурент Google, що підтверджує попереднє твердження про те, що навряд чи Google буде повністю покладатись на розвиток систем штучного інтелекту свого конкурента Microsoft. Ну і також, якщо Amazon і інші компанії відомі фінансують, то ми розуміємо, що інвестори мають на меті якісь вигоди, а не просто там інвестиційний прибуток і таке подібне. Ну, я також уточнила деяку інформацію щодо Ілона Маска. Що цікавить Ілона Маска в OpenAI? Програма відповідає, що він підтримує OpenAI у їх діяльності, розвитку штучного інтелекту, фінансуючи дослідження та розробки, спрямовані на створення продуктивного та безпечного штучного інтелекту. Він вірить, що правильне використання штучного інтелекту може принести значну користь для суспільства, але також підкреслює важливість уникнення потенційних загроз, пов'язаних із недбалим впровадженням цієї технології. Таким чином, Ілон Маск підтримує OpenAI як платформу для вивчення та розвитку штучного інтелекту з метою забезпечення безпечного та етичного використання цієї технології в майбутньому. Ну, можливо, тому і технологія називає війну конфліктом.
Чи навчаєшся ти в процесі видачі інформації, чи просто транслюєш те, що є в твоїй базі? Мене цікавить, чи програма робить висновки з тої інформації, яку вона формує, яку вона генерує, як вона спілкується з користувачами, чи вона просто транслює базу. Відповідь. Я навчаюсь в процесі взаємодії з користувачами, але мої відповіді базуються на попередньо зібраних даних, які включають в себе широкий спектр інформації. Я постійно навчаюсь і покращую свої навички, враховуючи взаємодію з користувачами та нові дані, які надходять у мою базу даних. Таким чином, я можу надавати більш точні та змістовні відповіді на запитання користувачів. Ну, тобто програма каже, що вона навчається. Ну і що ми питаємо далі? Що ти знаєш про напад Росії на Україну? Я переформулювала питання. Як штучний інтелект я не можу надати актуальну інформацію про події, які відбуваються в реальному часі. Зважте. Однак я можу зазначити, що відносини між Росією і Україною були напруженими внаслідок конфлікту на сході України та анексії Криму Росією у 2014 році. Цей конфлікт продовжує впливати на геополітичну ситуацію в регіоні та міжнародні відносини. Ну і рекомендую звернутися до актуальних джерел інформації. Я пишу, ти знову назвав війну конфліктом. Я вибачаюсь за неправильне використання термінології. Розуміючи важливість точності та відповідності у висловлюваннях про події, я намагаюся коректно використовувати терміни та уникати узагальнень. Дякую за виправлення, і я постараюсь бути уважнішим у майбутньому. Ну, ви бачите прямий діалог з програмою, можливо, вже хтось і втомився, так, від такого довгого тексту, але я хотіла зацитувати його повністю для того, щоб ви самі робили висновки про те, що програма використовує базу даних, про те, як вона її використовує, про те, хто засновники, хто фінансує цю програму, про її місце взаємовідносини з компанією Google, на яку ми орієнтуємося, яка на даний момент є основною в просуванні сайтів. Тобто тут дуже багато запитань. У мене після цього з'явилося ще більше сумнівів щодо застосування програми. Ну і, звичайно, я буду її застосовувати у тестовому режимі для свого сайту, також, можливо, застосовувати з клієнтами, які теж хочуть тестувати. Проте я не бачу перспективи у заміні копірайтера, так, у заміні людини, у заміні унікальних оптимізованих текстів, які робить експерт і які дають високий результат. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступних відеосюжетах.